Вітаю, друзі! У нас в роботі BMW X3 F25 2016 року. Встановили доставний головний пристрій, великий екран на системі Android. Замість ось такого маленького, це був штатний екранчик, який тут стояв. Зараз у нас великий екран. Управління йде штатним джойстиком цих BMW. Все повністю інформація про автомобіль, обороти. Все, що потрібно. Повертаємося назад джойстиком так само. Заходимо, при тому, що автомобіль отримав систему Android з Wi-Fi, 4G SIM-картою, CarPlay Android Auto бездротовим. І при тому ми не втратили штатного MyCar, штатного...
Прощання. Я тебе цілувала.
Вибачте, штатної системи FM BMW ми ніяк не втратили. Вона в нас так само працює, тобто рідна камера, якщо я вмикаю задню передачу, ви можете побачити, теж вона залишилася на своєму місці. Паркувальний радар підтягнув повністю. І ось динамічні лінії при повороті керма, як ви бачите, так само ось, ну, все повністю підтягує. В цьому автомобілі потрібно ось стати на нейтралку або драйв і натиснути Parktronic для того, щоб вийти в рідне меню BMW. Далі, коли ми доторкнулися до екрану, ми перейшли на меню Android. Все дуже просто. Якщо я хочу мати доступ до усіх програм, які є на даному пристрої, у нас є ось така кнопочка, і ми можемо вже так само джойстиком, не потрібно ось по екрану, там, ну, кому подобається, той може і так листати. Але я думаю, що рідним штатним джойстиком BMW ми можемо повністю підтримувати управління даного пристрою і повертатися назад, і ось заходити, наприклад, ось в YouTube. Так само все це буде працювати. Зараз звук у нас іде з радіо. Чому? Тому що в цих системах автомобілів BMW все підключається по AUX. Тобто спочатку потрібно перейти на AUX кнопочкою Mode. Ви бачите, зараз у нас ось висвітилось, бачите, AUX. І тепер я переходжу на YouTube, наприклад, так. Гучність штатна залишилась, все штатне залишилось. Ну, а ми можемо ось наблюдати такий YouTube відеоролик, або, ну, там, наприклад, там, давайте так, зайдемо в GPS-навігатор, такий як карти Google Map. Так, вони так само будуть вже працювати. І вже в нас мікрофон Курнатовського 32Г. Як ви бачите, ось, будь ласка, користуйтесь, звертайтесь, ми завжди будемо раді допомогти. Да, до речі, магнітола 8 оперативної, 64 внутрішньої пам'яті на Qualcomm Snapdragon. Магнітола з сім-картою, 4G інтернетом. Друзі, це перше включення, тому якщо хтось може запитати, а чому так довго щось тут так працює? Друзі, ну, в системах Android, які ми встановлюємо на дані автомобілі, такі як BMW, Mercedes, Audi, потрібно Android обновляти, обновляти Google Map, обновляти всі додатки, і тільки тоді лише ви зможете повністю користуватися. Да, до речі, хочу вам показати, що ви можете виставляти два екрани, наприклад, там Google Map, да, і ось, і там, ну, навіть ті ж самі YouTube ролики, YouTube Music, Spotify, всі-всі-всі додатки, CarPlay, Android Auto, все це буде на даному пристрої прекрасно працювати і прекрасно одночасно буде вам показувати, і куди їхати, і одночасно ви можете дивитися мультики, все повністю там, чи фільми, все, що хочете. Так само при включенні задньої передачі у нас буде вмикатися камера заднього огляду. Ось ми можемо вийти назад в меню. І дивіться, як виходити з головного екрану. Ось таким чином.
Сигнал GPS потерян.
Back, поворот назад, вертаємося назад повністю, і ми можемо повернутися ось до наших відеороликів. Так само джойстиком я можу управляти і по YouTube, по відеороликах, в CarPlay, Android Auto ви будете так само управляти всіма додатками, які вам там найбільше потрібні. Так само ви можете підключити флешку USB, ось можете передивлятися відеоролики. Зверніть увагу на якість картинки. Вона, ну, суперова, достатньо класна. Все це підключається по штату до BMW в розрив штатного головного пристрою. І тепер у нас не малюсенький екранчик з такими, як то кажуть, ну, коротше кажучи, німецьким інженерам ми допомогли допрацювати автомобіль BMW, зробили його більш придатним для використання. В ньому тепер цікавіше, в ньому тепер можна подивитися відео, знайти собі необхідну інформацію, знайти необхідну музику. Ну, тобто, про що це говорить? Про те, що, як то кажуть, весь світ у вас в кишені. Виставляйте Google Map, ставте точку доступу Wi-Fi, так як у мене зараз підключено. Або ж ви можете, ну, тут багато настройок різних. Або ж ви можете поставити сім-карту і підключити CarPlay або Android Auto, в кого Android, CarPlay в того, в кого iPhone. І так само користатися. Ось навігація, бачите, як швидко. Ну, тобто, все дуже швиденько працює, удобна штука, дуже рекомендую, при тому, що всі штатні функції підтримуються повністю.